Християнській культурі, традиції. До речі, йдеться не тільки про, умовно кажучи, якісь соціальні угрупування. Це взагалі ідея, що ми маємо не боятися смерті. Ми маємо подолати обмеження нашого обрію, нашого горизонтального стану і не боятися всього, що нас налякує. Ну, знаєте, от в цій ситуації, яку ви згадали, наприклад, треба просто не боятися. Залякують от всі ситуації, яка утворилася навколо митрополита Володимира. Треба просто зрозуміти величезну цінність життя однієї людини. Замислитись над цим. Цінність, повторюю, не тільки як лідера, як авторитет, а просто величезну цінність життя людини. І це буде прикладом для того, щоб ми нашували життя кожної людини, яка не має гинути від морозу на вулицях наших міст. Кожна людина може відкрити цей універсальний вимір. І якщо ми не будемо відкривати очі на це, то все, ніщо не може виправдати на наші жести і наш поспіх. Мене дуже дивує, з яким поспіхом ми втрачаємо своє особисте життя. А дихання, воно має свій ритм, як музика. Музика Сильвестрова, вона без поспіху. Він розуміє, що треба дочекатися музики. Її не можна штучно створити, як кажуть, на замовлення господарів цього часу.
У вас є ще книжки?
Так, я хотів сказати, що, власне, може, найбільший контраст нашого часу, він постає між цими двома словниками. Ця людина виходила з закритого суспільства. І це, мабуть, один з в історії людства дуже дивний словник. Одна людина написала словник про все. Людина геніальна, але навіть генії майбутніх часів будуть здивовані цим, чому це робила не команда, не інститут. Це робила одна людина. А цей словник робили просто кращі філософи сучасної Європи. З різних країн вони зібралися і вони продовжують це робити. І я думаю, що от шлях від цього до цього – це шлях сучасної України. Ми маємо йти від кращих Леонардо, ренесансних особистостей на кшталт Сильвестрова, і розуміти, що в спільному нашому товаристві може утворитися шанс для того, щоб такі люди знову народжувались і була публіка, була аудиторія, яка ж зможе це шанувати. І як він вам казав в діалозі з вами, ми маємо також зрозуміти, Що не можна слухати цю какофонію нашого суспільства, де диригент не має слуху, де всі фальшивлять, і де камертон навіть загубився десь. І я думаю, що вихід з цього на свіже повітря, навіть в тишу, це шанс для того, щоб ми відтворили власний смак. Смак до гарної їжі, для гарного спілкування і для зустрічі з справжніми речами.
Є в нас запитання до вас.
Будь ласка.
Олександр Булега запитує, питання до Костянтина Сігова. Одні аналітики стверджують, що сучасність – це час постгуманізму. Інші вважають, що ми повертаємося до теократичної епохи. Яке б ви дали визначення сьогоднішній добі?
Ви знаєте, разом з Аристотелем і Аверинцевим я можу сказати, що ані та, ані та радикальна, це все крайнощі. Я не думаю, теократична доба не повернеться, зокрема в європейському контексті це неможливо. Я не думаю, що для людей можлива перспектива постгуманного, постлюдського суспільства. Це, я сказав би, такі модні якісь, може, дещо екстремістські візії, теорії, які можуть комусь додавати адреналіну. Але, знов-таки, після того, що ми пережили, йти до безлюдяного постлюдського суспільства, ну, це самогубство. Я думаю, що якщо зберігається тверезий розум, то ніякі суїцидальні бредні, сирени, які хотіли б нас запросити до цього постлюдського пустелі, до цієї... Ні. Але, повторюю, це не спрацює автоматично. Ми маємо додати величезних зусиль для відтворення людської якості, людської мови, оточення, контексту. Коли ви потрапляєте в місто, де нещодавно була пожежа або землетрус і так далі, ви розумієте, яких величезних зусиль треба додати, щоб там утворити просто людське нормальне середовище і спілкування. Я думаю, що ми маємо чітко розуміти, що коли вам пропонують або-або, часто треба спитати, це пастка. Мають бути і треті, і четверті речі. І наша тверезість і гумор полягає в тому, щоб не бути заручниками хибних альтернатив.
Дякую, пане Костянтине. Костянтин Сігов, філософ, директор видавництва «Дух і літера», презентував на сьогодні європейський словник філософії і свої погляди на наше сучасне життя. Ми продовжимо після реклами.